Якнайшвидше ліквідувати кримінальні схеми для виведення коштів з бюджету обіцяє нове керівництво Міністерства доходів і зборів. Вже встановили ліквідаційну комісію для проведення реформи цього органу та визначили першочергові завдання.
Перше з них завдання – це ліквідація всіх кримінальних схем, які, на жаль, як ракова пухлина, як метастази, покрили сьогодні всі структури міністерства. Будь-який копійчаний відкат по податку на додану вартість, чи це буде стосуватися автомату, чи без нього, це кримінальна справа, негайна кримінальна справа.
Саме посилення боротьби з митними правопорушеннями та недопущення використання легальним бізнесом податкових ям – пріоритетні завдання нового керівництва. Для врегулювання питання щодо надходжень окремих видів податків, зокрема податку на прибуток та П Д В, на озброєння хочуть взяти три принципи. Перший – це рівність кожної структури і кожного громадянина перед законом.
Підхід має бути однаковим для всіх. Якщо у нас буде такий принцип, весь великий, маленький, середній бізнес і так далі буде гарно з нами спілкуватися, буде платити податки, тому що ми всі разом будуємо одну країну.
Другий принцип – це врахування реального стану українського бізнесу та аналіз існуючої інфраструктури. І третій, головний принцип – за дотриманням обіцянок нового керівництва слідкуватиме громадськість. Адже саме контроль громадськості – запорука вдалого втілення в життя ефективних реформ, вважає Віталій Науменко.
Одночасно з цим, з залученням громадськості буде проводитись робота з удосконалення митного законодавства, його спрощення та подальшого приведення у відповідність світовими стандартами та нормами.
Та найважливіше завдання, зазначає міністр фінансів України, це викорінення корупції в усіх органах виконавчої влади. Для цього між структурними підрозділами служб має бути встановлений тісний професійний зв'язок.
Практично не закрите питання боротьби з контрабандою на митниці. Я думаю, що ми, незалежно від того, що це міністерство буде розділене, однак ми сьогодні повинні наладити чітку взаємодію і обмін, обмін інформацією, і реалізацію всіх цих матеріалів.
Перший заступник міністра зазначив, що має намір провести амністію капіталу, можливо, вже в цьому році. А наступним кроком може стати запуск загального декларування доходів громадян. Також, говорячи про плани роботи податкової служби, новий керівник зупинився на зменшенні кількості податків з одночасним розширенням бази оподаткування.